Музика – це світло і радість, це гра звуків, це життя і це, безперечно, фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського, який цьогоріч святкував своє 25-ліття творення прекрасного. 2-4 грудня місцем зустрічі справжніх поціновувачів високої музики став Народний дім та Музей історії міста, де проходили урочистості, присвячені фестивалю. Урочисте відкриття довгоочікуваного дійства розпочав авторський концерт заслуженого діяча мистецтв України, композитора Ігоря Щербакова за участі камерного оркестру зі Львова. 3 грудня захопило свої обійми музична вітальня за участю провідних вчених, музикознавців і директорів музичних фестивалів України та Польщі.
Ми надіємося, що після підписання цієї співпраці делегації учнівські, як і з Коломиї, будуть їхати до Польщі, а польські учні сюди будуть обмінюватися досвідом і традиціями. Це, в свою чергу, зміцнювати наші культурні і дружні традиції і зв'язки з польським народом.
Продовжив фестивальне свято гала-концерт світової оперної класики з нагоди 55-ліття Миколи Скільського, який поклав свій талант на вівтар музики. Переповнена зала Народного дому захоплювалася чарівними голосами таких відомих солістів, як Катерина Стращенко, Вікторія Ватутіна, Микола Гучук, Олександр Фукрушак, які вражали силою та мелодійністю звучання. Вони підкорили коломийську публіку та заставили аплодувати стоячи всіх глядачів під звуки симфонічного оркестру Івано-Франківської філармонії.
Із облич глядачів та слухачів видно було, що вони дуже задоволені. Отже, моя мрія здійснилася.
А завершальний акорд у закритті фестивалю відіграв Львівський оркестр «Високий замок» за участі таких солістів, як Оксана Муха, Олеся Крачук та Орест Цимбала, які подарували глядачам вечір розважальної музики Анатолія Кос-Анатольського.
Ми дуже задоволені, що маємо такий блискучий матеріал, на якому ми можемо просто і свій талант шліфувати, і зрештою підніматися до рівня таких визначних естрадних композиторів, як Анатоль Кос-Анатольський.